Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Зроблю собі зараз цикорій. Взяла таку баночку, собі так зробила на цикорій, наклеїла таку печатку. У мене колись в Токмаку теж так були попідписувані всі приправи, всі баночки з всяким тим. І це я знову собі на принтері попросила, мені розпечатали отакі наклейки. І просто скотчем приклеїла його. І отак от. Така штучка. Гарно так собі видно, що цикорій стоїть це. Так. Купила я собі новий чайник, бо той поламався, чоловік його перевірив і сказав, що він вже ремонту не підлягає. Він був дуже вже старенький, ми його привезли з Токмака ще. Він відпрацював нам дуже довго, вірою і правдою служив, такий жовто-синій українського виробництва. І шукали якраз такий самий, але не знайшли і взяли інший. Ніяк не можу привикнути, що кнопка включається отут, чайник включається. У мене тоді отут було, знизу, отак під ручкою. І я все поставлю і все лізу ось сюди рукою, <laughs> шукаю кнопку. Забрала цього пацієнта до себе, бо він не дає ніяк знімати. Цього малого пацієнта. Ну, дивись туди в камеру. Дивися в камеру, так. Кажи всім привіт. Так, лапкою помахав. Кажи всім привіт. Скажи, я не Левко, напевно, буду, а буду інакше називатися. Скажи, я не Левко буду, ні? Чи Левко буду? <laughs> Заглядає в очі мені. Ти хочеш бути Левком чи ні? Ким ти хочеш бути? А? Справа в тому, що ми купили хату. Справа в тому, що ця хата, в якій ми живемо, і вона по документах, її продавала нам внучка. Продавала внучка нам цю хату, але я якось не звернула уваги, чия це була хата, хто був господар. Справа в тому, що внучка продавала по довіреності, і ми документи оформляли якось по довіреності з внучкою, там її фігурувала всюди Прізвище було внучки тієї. От. І коли я якось випадково, не знаю, щось дивилася в документах, полізла. Ну, сиди, не тікай. Сиди. І коли я випадково полізла в документи, щось там дивилася і побачила, що господар цієї хати називався Лев. От. З таким ім'ям Лев. Ну, тобто Левко. І в нас кіт так названий, і ми подумали, що буде досить негарно, коли сусіди почують, що ми кота назвали Левком, ну, ніби на честь колишнього господаря цієї хати. І воно якось негарно виходить, тому вирішили його перезвати. Вирішили його перезвати. Він буде не Левко, а буде, я не знаю, може Рудько буде. Він на Рижик гарно йде, але Рижик то таке більш якесь, як... Я не знаю, як його назвати. У мене тут манка стоїть якраз в кадрі. <laughs> Потрібно перезвати, я не знаю, чи залишити Левком, але я кажу, що якось не перед сусідьми, коли будемо кликати його на вулиці Левко, Левко, то трохи негарно буде. Ну, біжи, біжи, не хоче сидіти. <gasps> Вже штатив знов зачепив. Тому я не знаю, напевно, його будемо перезивати якось по-новому. Я навіть не знаю, як його назвати. Він ні на яке ім'я не реагує, він навіть на Левко не дуже відкликається. Він якийсь такий, не знаю. Так що Левком не буде. Я хотіла Персик назвати, дуже багато писали, що назвіть його Персиком. Не чіпай штатив! Ну вже йде чіпати штатив. Я тобі дам! І дуже багато людей писало в коментарях, що назвіть Персиком. Не можна. Ну, він грається, штатив оце чіпляє і неможливо знімати нічого. І я не знаю, я хотіла назвати Персиком, чоловік не хоче Персиком назвати, тому не знаю. Можливо, буде Рудько, Рудик, Рудько. Ну так ми ще й не оприділилися. А може залишити Левом його, я не знаю. Напишіть в коментарях, чи можливо так. Напишіть в коментарях. Напевно, що не гарно так, що ніби як насмішка якась над цим господаром цієї хати, чи що, що кота назвали Левком. Господар був Левко, і господар був Левко, і кіт Левко, то якось не пасує, негарно. Не знаю, можливо, перезвати кота, якось інакше назвати. Можливо, нехай він буде Рудик або Рудько. Рудько, Рудик. Якось так. Левко ніби не пасує, хоча йому це ім'я, він сам зі Львова, і було би дуже гарно. От, якось так.
Сірко то його рідний братик, то від тої самої кішечки цей котик, що і Сірко, і Юкі, то вони всі були рідні. То їхня мама одна й та сама кішечка.
Не треба ніякого пістолета. Забив цвяха. То тоненьке-тоненьке сопло зробив. Подача дуже файна. І не треба нічого мити, і не треба нічого. Пройшло двоє суток. Цвях витягнув, он починає подаватися піна. Все. Нічого ніде не забилося. Кладеш у пістолет. Один к одному. Багатенько йде, звісно, но не забить буде недобре. О, полізло через верх.
Забери його та й тут, і тут там прибий одну штучку.
Ну, ще вилазить буде, це не все.
Ну, то все рівно це вже можна забрати і прибити.
Всі залишки в діло. На опрацювання в діло. От так. Воно клеїться дуже файно. Куди тікаєш? До ладу, а не на відходи. На відходи. Пену потім зрізаю.
Ванну кімнату обклеїли пінопластом, потім прикріпили це все такими парасольками з дюбелями. Ось чоловік обмазує клеєм пінопласт. Зараз буде класти сітку отаку. Ось відрізав сітку таку. Зараз буде класти цю сітку, приклеювати на стіну. Ось уже приклеєна сітка. Отак от. Дивіться, який у нас мороз сьогодні. 5 градусів. Ось дивіться, ще мої кабачки цвітуть. Я думала, що буду кабачки їсти ще хто зна скільки, а воно вже все, ще он понав'язувалися. І вже все, вже померзли. Ось іще цвіте. Тут ще бутончик.
Ось іще патісони цвітуть. Вірніше, вже цвіли, вже відцвіли. Ще он маленькі нав'язані. І все, вже мороз вдарив. Ось на траві який мороз, бачите? Наш котик дуже полюбляє отут бавитися. Я сміюся, що зробила йому гірки дитячі, <laughs> як для дитини малої. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові наступні відео. Та не забудьте залишити коментар. Вам не тяжко, а мені дуже приємно. Бажаю всім миру, здоров'я та Божого благословіння. Бережіть себе та один одного і до зустрічі на каналі Країна за кадром.